Ой. Опа. О.
Все, поставив кошик.
Да. Она так не выглядит.
Ну, бачиш, вона у нас не Орися, квіточки. <laughs> Квіточки.
Грыземом.
Гризе? Орися, не розплітай. Бо Миросик там іграшки зберігав. Ти підростеш, не будеш поміщатися, а ми її витріпаємо і далі будемо там іграшки складати. Кс-кс-кс-кс. Вилазь давай.
Ты подавил черного.
А чого? Бо ти її не бачиш в темноті?
Да.
А. Ой, господи, вчора ми спали з нею, а сьогодні ми вже спали з закритими дверима, бо з нею неможливо заснути, вона оце так кусається, царапається і грається цілу ніч. Да, Орися? Орися, Орися, Орися. О, забігла.
Ще.
Мирончик, Мирончик спіймав тебе. <laughs> Що ще накриється, Ориська. Орися, обережно, обережно, обережно. Їжак. Їжак. З коричневими лапами.
В общем, зараз буду закладати ці чолічки. Вчора бусі у нас було велике свято. Ми нічого не робили, тільки ходили, гостювали один до одного, гуляли, з Орисею гралися, звикали до неї, вона до нас. А сьогодні вже йдемо всі в склад, прибирати будемо, бо в нас розпочинаються жнива. Так що всі гуртом. О, хто це біжить? Мирончик. Хочу кави, але вже прийдемо до мами, мами вип'ю. Да, котусику.
Мама, холодной воды.
Водички? А ну дивись, стоїть там скляночка, може сам візьмеш?
Теж?
Ні, вона буде вдома. Все, подруга, хату не розносити, по шторах не лазити. Добре? Кажи. До зустрічі. О, капчики, Мирусь.
Домашній. Тому що бігає вдома. Він ж на Одесу не поїде в капцях таких.
<laughs> В домашніх капцях вода. Ні-ні-ні, Мирон, ні, це Гордійчика.
Доброго ранку.
Давай занесемо.
Доброго дня.
Мам, я хочу
А може вони вже склали? То ти допомагав дідусьові з тракторцем?
Да, мам, я хочу помити. Маю мити.
Давай. Мирон, відкли... відкриємо свою клінінгову компанію в Байбузубці, да?
Ма, давай будемо работати, щось мити.
Прибиральниками.
Так.
Я вам знову сфотографірую котика. Вілечка.
Дуй.
Оце ми знайшли, да?
Ма, він отак свої ключ.
Диви, диви, диви. Він зараз розкладе крила, що й полетить Мирончик.
Мам.
Богомольчика знайшли. Все, ми вже підмели, наробили красоти. Такі бур'янчики, подивіться, як дика гіпсофілка. Ще одненький склад. Де? Що? Замели. Що, ма? Я червоний помидор знову. Все, додому їду. Бозічку, бозічку, малесеньке, ти спала. Заховалася, Мирончик.
Да.
Моя дівочка, ти сумувала без нас?
Нас.
Я її вчора з нами возила скрізь, а сьогодні вже залишили. Ми ж її в склад не брали б. Малесеньке. Да, йдемо їсти. Ми вже вдома. Ай-ай-ай-ай, знімаю ранкову стірочку, вивішую зараз обіднішню і буду вже е, сортувати речі, складати по днях. Я обожнюю Мирона ж навіть шафа підписана понеділок, вівторок і тому подібні дні. Е, і там все буде складено, що на який день він одягає. На перше вересня це сто процентів, бо я ж буду в Балті, його буде одягати Діма. Так що приступаємо. Все, ми вже поприбирали, поскладали, ще зробили новий прайс. Тьома дама зі мною була. Каже, привіт! Привіт! Маленька шкода, кажуть, будеш рвати мені штори, диван царапати, тюлі. Будеш таке робити? Чи не будеш? Кажу, як така хороша дівчинка може робити шкоду? Будити вночі, да, на лице скакати тако, поки в першу ніч там на руки стрибала, на ноги то таке, а цей ночі на губи кидалась на лице. То ночувала на дивані.
Це він?
Цікаво? Заснула дівчинка. Спала.
Дивились Гаррі Поттера, подзвонив дідулька, спитав, чи можна приїхати до Мирончика, чи він не зайнятий. Да? І чекаємо дідулика.
Мам.
Будемо з ним дивитись Гаррі Поттера?
Мам.
А.
Ні, я з ним хочу припасти.
Погратись.
Так.
Все, ми вас чекаємо.
Десь вже Завойчинські з Одеси їдуть, мабуть. Так, хто я пограли у такосік ковпак торт піца пограли, Мирон Демса синього наївся. Так, хто ведучий? Я чи ти, Мирон?
Дідусь.
Дідусь?
А дідусь Давайте я давай.
Давайте я, я швиденько. Все, тато з нами.
Ні, давай. А, ні, давай ти.
Давай.
Тільки не балуватись.
Зрозумів.
Два секрети.
І три сокирки. Хорошо. Плоскогубці.
А тут вони не були.
Ну, вони по кольору підходять.
Ну, пожежнику треба. І?
Костюм то що світиться.
Риська, де побачиш, хто до нас прийшов. Проснулася дівчинка. Іди, хто там є в нас?
Ми книжку купляли і бджілку маю.
Ей.
Кс-кс-кс-кс-кс. Орися, не порть майно!
Мама, я тут.
Кс-кс-кс. Хвоста свого знайшла. Кс-кс-кс-кс.
Все кругом пообживає.
Що там, м'яч? Кс-кс-кс.
Ну, а що ти, що ти, що ти скачеш? Треба стояти і бити.
Що там, хлопці у футбола грають?
А ну доганяй, біжи, куди ти зафутболив?
Мені нравиться.
Де, де, що він попадає?
Да.
А як не попадаємо, то сльози, да, Мирон?
Нічого. Та все нормально.
Там Орися або самшит їсть Мирон, або вболіває за тебе. Опа! Кс-кс-кс. Орися! Кс-кс-кс-кс. Дідусь поїхав, а Мирон в розсадник втік. Що? У нас ліхтарик китайський, аж тому під штахетами був. Занесла малу в хату, йду до хлопців. Вони пішли грати у футбол на міні-поле туди, за магазин а-ля бар. Це мені, Мирон? Я на лавці, Діма на воротах, Мирон грає. Дивіться, прямісінько у воротах видно ляльку, нашу хату.
Я принесла стірку, а Мирон знову завтикав Гаррі Поттера.
Тринадцять років минуло, і ось ви стоїте переді мною, наче
Угу. Луна.
Любила експерименти. І як мені було дев'ять, одні її чари зірвались.
Ой, вона розплете мені цього ковра.
Співчуваю. Так, то було страшно.
Орися! Кс-кс-кс-кс.
Я й досі через це частенько сумую. Проте я маю тата.
Ти шкода мала, да?
Він теж тобі вірить, до речі.
Ти шкода? Діма.
Сам знаєш, хто повернувся.
Бусі спить лиш з Дімою. В мене ж е, ревнощі.
А міністерство плете інтриги проти тебе, Дамблдоре.
Це ж моя киця, вона на Діму собі вилізла і спить. Опа, опа, що таке, що чухаємося?
Навряд чи це так. Та, мабуть,
Вечеря для Діми готова, бутербродики, картопелька по-селянськи, Роберто. Мирончик вже повечеряв. Це у тебе такий транспорт, да?
Ма, диви.
Ага, я бачу, зайчик. Де Орися?
Риса не знаю де.
Десь заховалася?
Мама, вона, мама.
Угу. Сілася в Миросик. Це крісло м'ячик. В общем, поприбирала, помила, поскладала все, далі тільки купаємося і лягаємо спати. Завтра в планах поїхати в Саврань, купити Орисі туалет. Миросик казав купити, я кажу, та ні, вона з фронту, а вона в нас така леді-леді бусі, що вона зразу пішла на пісочок, така молодець.
А ми, мам, надо ще котику купити игрушки різні.
Та ну, Мирон, в неї там є ота, ну можна таке щось, як пір'ячко, щось таке, як мишкою купити.
У них...
Бо грайлива капець.
Мама!
Бач, о, їй треба таке, що з тороками такими, їй дуже ковер оцей край <laughs> сподобався. Да?
Да.
Якісь пупончики.
Стів, у мене прийшла ідейка. Давай із... із...
Потім треба щось купити ж в садочок на перше вересня вихователям привітати. З початком нового, аля навчального, я знаю, <laughs> як це в садочку назвати. Ну так, навчального, навчального року. Е, і щось ще я мала, сапула. Ага, щось Гордію Богдановичу подивитись. Ну, по крайній мірі, хоч гарного конверта, щоб привітати з першим вересням. І ніби як і все, що я планувала е, зробити е, і купити в Саврані. Тоді що, бусі, сьогодні виходить такий коротенький вложок. Трошки показали, сьогодні трошки попрацювали, підготовуємося до жнив. То, що постирали, перебрала, бо вчора свято, завтра неділя, особливо такого нічого не хочу робити в святу неділю. Тому е, трошки зняла, вийшла до вас, щоб уже так підзавершувати е, цей період. Як, можливо, дивіться навіть, що завтра вже тридцять перше, що це крайній влог е, цього літа, що я вже далі вийду в осінню до вас. Виходить, що так? Все тоді, бусі. Е, ми не добили сім тисяч. У нас що там?
Е, шість вісімсот, бо хтось один підписався, відписався, підписався, відписався.
Лайки.
Тому двісті підписників, можливо, за вересень ми з вами і зможемо ще добрати, і буде вже гарна циферка в сім тисяч. Да, Мирон?
А мам, мама, що буде сто мільйон лайків?
Попрощайся зі мною з бусями. сто мільйонів лайків, я це дуже хочу, Миросик. Все, буду завершувати сьогоднішній коротенький малесенький влог. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитеся, підписуєтеся, що коментуєте. Я це дуже ціную. Все, цілую, люблю, ваша Зава. Муа.